Вітаю! З вами Шевчук Помічник, і сьогодні поговоримо про гаряче водопостачання. Холодна гаряча вода і холодний рушникосушар – це проблема, знайома багатьом на Оболоні. Керуюча компанія киває на теплоенерго, теплоенерго на керуючу компанію. А вода, як була ледь теплою, так і залишається. За нормами, температура гарячої води має бути не нижче п'ятдесяти градусів за Цельсієм. А проблему з нею мають усунути протягом двадцяти чотирьох годин. Але часто цього не відбувається. Що робити? Пишіть офіційні звернення до обох служб, вимагайте перерахунок за неякісну послугу і скаржтесь до К М Д А або Держпродспоживслужби. Не мовчіть, об'єднуйтесь, бо платите ви за гарячу воду, а не за відписки. На цьому все. Гарного вам дня та позитивних емоцій. До зустрічі у наступних випусках.